Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблука.
На початку ХХ століття Україна пережила три голодомори: тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього та тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого років. Найбільш трагічним з них виявився голод тридцять другого — тридцять третього років, що організувала радянська влада з метою придушення українського національно-визвольного руху і фізичного знищення частини українських селян. Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факт смерті українців від штучного голоду. Лише після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів голодомору, який забрав мільйони життів на території України та Кубані. Упокорення голодом стало інструментом закріплення влади сталінського режиму, ліквідації верств українських селян-господарів і перетворення їх на безправних колгоспників, а водночас викорінення в Україні соціальних основ незалежництва, соціальної основи української нації. Голодомор – це геноцид проти українського народу, що спричинив загибель мільйонів невинних людей. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Сталінський штучний голод був дев'яносто років тому. Сьогодні ще один російський диктатор намагається знищити український народ. Від самого початку вторгнення Росія умисно й цинічно знищувала посіви, сільськогосподарське обладнання, блокувала експорт зерна. Російські удари по цивільній інфраструктурі України можуть свідчити про бажання Р Ф морити українців голодом, як під час Голодомору. Згодом ми визначимося з актуальною термінологією, але зважаючи на кількість ракет, використаних проти цивільних, важко не провести паралель із Голодомором-геноцидом. Росія веде війну не лише проти України, а й проти спільних цінностей усього людства. Від таких дій росіян страждає не лише Україна, а й інші держави, які потребують українського зерна. В українському Маріуполі окупанти демонтували пам'ятник жертвам Голодомору, назвавши його символом дезінформації, стверджуючи, що Голодомору нібито не було. Та втративши мільйони життів, Україна у минулому столітті довела: ми є нацією, яку не можна підкорити навіть тотальним голодом. Тому світ зобов'язаний не допустити, щоб у двадцять першому сторіччі хтось свідомо й цинічно викликав штучний голод з метою досягнення своїх політичних цілей, порушуючи як міжнародне право, так і духовні заповіді. Історія нас горем вчить, щоб не забувались незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє. Саме народна пам'ять є в наші дні надійним оберегом у справі збереження національної державності загалом. А пам'ять про минулі жертви народу, особливо про невинно убієнних дітей, жінок, літніх людей, тим, що на століття консолідує націю у її природному прагненню до свого збереження, до забезпечення гідного майбутнього кожної людині. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя нове несе. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Щоб уранки теплі й холодні не йшли шикуватися хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти. Шановні присутні, о шістнадцятій нуль нуль відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання та всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті». Кожен бажаючий може долучитися до вшанування пам'яті загиблих і встановити свічку на своєму підвіконні. Акція проходить щорічно не лише на згадку про жертв Голодомору, а ще як заклик до нинішніх і майбутніх поколінь українців не забувати про трагедії нашого народу і робити все можливе, щоб це ніколи не повторилося. Просимо покласти свічі пам'яті.
Тобі не холодно?
Ні.
А чому?
Бо ти прийшов. Ти приніс мені яблуко?
Так. А звідки ти знала?
Люди завжди приносять мені яблуко.